Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні хочеться щось такого смачненького, щось таке більш-менш весняного. І я вирішила таке ж по-бистрому зараз зробити невеличкий салатик. У мене є леверт, це такі листочки. Бачите? Мають смак часничка. В мене отакий невеличкий пучок. Бачите? І зараз будемо з вами готувати. Є ще картошка в мундирі, морковка варена, яєчка варені. Ну, давайте зараз по ходу. Картошку кубиками. Ви можете натерти смужками, кубиком або ще як хочете. Ну, я люблю кубиком. Я думаю, поки одної картоплини великої такої мені буде досить. Беру леверда. Ви кришіть скільки хочете, скільки любите. Ми любимо таке. Кожний раз різний салат. Через те, що різне додаємо, і виходить по-різному. Зараз я не знаю, що я буду додавати, але по ходу буду дивитися, що в мене є і що буду додавати. Тут такої рецептури, що скільки кидати, немає. Робиться зазвичай п'ятдесят на п'ятдесят, але кидайте, що любите. Я рідко роблю з картошкою, але цей раз з картошкою. Можна просто взяти яєчко, леверт, сирок плавлений якийсь, натерти на тертушки і також буде смачно. Але я хочу, щоб всій сім'ї було. Так що роблю так. Одну морковку. Я також думаю, цього буде досить.
Тоді беремо яєчко і яєчко. Яєчко я буду не одне, звичайно, а більше. Зараз побачу. В леверду багато вітамінів. Він дуже корисний. Тим більше це перша зелень, яка з'являється, ну, принаймні в моїй сім'ї. Укроп, петрушка росте, коли снігу немає, є, але її вона слабенька і маленька. А леверд, я не знаю, як правильно він називається, але у нас називають його леверд. Оце як салатом заправлю, так заправлю. Виходить велика тарілка. Заправляти можна цей салат майонезом, е- йогуртом. Робіть за своїм смаком. Я зробила домашній майонез і буду заправлятися майонезом. Йогурту на даний момент у мене вдома немає. У мене ще в холодильнику завалялася така ковбаска. Також скришемо туди. Я кришу кубиком, ви можете смужками. Беремо нашу ковбаску і кришимо. Якщо є бажання і у вас є якась зелень, укроп, петрушка, можете додати також. Буде також дуже смачно. Навесні потрібні вітаміни. Ось так в мене виходить. Зробила один рідше, а один густий.
Майонез в мене жовтий через те, що з домашнього яєчка. Я ще сюди подокришую усього по одному. І трішки докришу, в мене ще залишився леверт. І буде така смакота. Не додавала я сюди левер, додала ще одну картоплинку, морквинку і яєчко. Майонезу теж не, не додавала через те, що я думаю, цього достатньо. Леверт залишила ще один пучок на наступний салат. Готуйте з задоволенням цю смакоту. Я обожнюю леверт, він дуже корисний, хоча і після нього запах. Всім бажаю смачного, миру, добра, тепла, щоб в нашу країну прийшла весна мирна. Бережіть себе і своїх близьких. Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі. Всім бувайте!